Питання зміни влади у більшості країн світу не викликає особливих питань. Десь вона стабільно змінюється, як у демократіях, десь перебуває постійно одна людина, як у диктатурах, десь передається у спадок, як у монархіях. Натомість процес зміни влади в Китаї є незрозумілим для багатьох і не таким тривіальним. Про те, як змінюється влада у Китаї, ми й поговоримо у цьому відео. В нинішньому світі більшість змін влади у країнах відбуваються завдяки демократії чи квазідемократії. Якщо в Сполучених Штатах відбуваються справжні вибори з великою конкуренцією між кандидатами, і кожні вибори – це велика невизначеність для американців і взагалі для світу, то вибори у Білорусі чи в Росії просто імітують процес демократії і справді просто зберігають диктатуру. Політична культура прийшла до того, що більшість диктаторів все одно хочуть здатися обранцями народу, навіть не будучи такими. Найбільш екзотичними варіантами у сучасному світі є абсолютні монархії, де влада змінюється традиційним чином, передається у спадок. Наприклад, так відбувається у Саудівській Аравії чи в Омані. В конституційних монархіях влада також передається у спадок, хоча там самі правителі вже давно відіграють символічну роль. Звичайно ж, зміна влади в країнах може відбуватися через революції, перевороти, громадські війни, і таке досить активно відбувається на африканському континенті, і це багато у чому позначається на спільній бідності даного регіону. Нескінченні збройні зіткнення та боротьба за владу не сприяють економічному зростанню. Усі перелічені системи можуть лише віддалено нагадувати китайську, але там жодних виборів не проводять і у спадок влада не переходить. Революцій чи переворотів також давно не було. Давайте же розбиратися, як там передається влада і яким чином система залишається такою стійкою. Історія сучасного Китаю починається з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, коли до влади прийшли комуністи під час громадянської війни у Китаї. Перша половина ХХ століття була вкрай нестабільною для Китаю, країна була фактично роздроблена і йшли постійні війни між різними силами. Основними та найсильнішими сторонами стали комуністи та націоналісти, партія Гоміньдан. Остання фаза громадянської війни розпочалася після закінчення Другої світової та проходила за підтримки Сполучених Штатів та С Р С Р. Багато у чому завдяки суттєвій радянській підтримці комуністи здобувають перемогу, а їхній лідер Мао Цзедун стає відповідно лідером Китаю. Тодішній Китай, спираючись на Радянський Союз сталінського періоду, став переймати практики саме звідти.
Як і в С Р С Р, голова держави обіймав посаду голови партії, хто на чолі партії комуністів, той, власне, і правитель всієї країни. У Китаї ця посада мала назву голови Ц К Комуністичної партії Китаю. Трохи пізніше, у п'ятдесят четвертому році, було засновано посаду голови Китайської Народної Республіки, але сутність правління від цього не змінювалась. Маючи досвід Сталіна, Мао Цзедун став так само управляти країною, зокрема насаджував свій культ особистості, що у Китаї існує досі і фактично встановлює одноосібну диктатуру. Сварка з С Р С Р багато у чому і сталася на ґрунті того, що в С Р С Р відмовилися від культу особистості та перейшли від одноосібної диктатури до диктатури партії, як насправді це спочатку було закладено Леніном. Сам же Мао Цзедун, як і належить таким лідерам, перебував при владі до своєї смерті, хоча й була низка кризових моментів, коли Мао мало не втратив владу. Так, після чергового пакету своїх реформ в Україні загострюється невдоволення навіть усередині комуністичної партії, що призводить до реакції зі сторони Мао у вигляді так званої культурної революції. Починаються масові репресії проти надто ліберальних членів партії та проти місцевих лідерів, які засумнівалися у правильності курсу Мао. В Україні фактично розпочинаються масові погроми, завдяки руху хунвейбінівців розпочинається черговий лівий терор. Транзит влади починає відбуватися фактично сімдесят першого року, коли Мао став хворіти. Утворилися дві головні фракції, так звана «Банда чотирьох», лідери культурної революції ліваки, та прагматична фракція з Джоу Енлай та Ден Сяопіном на чолі. Після смерті Мао починається традиційна для комуністичних режимів боротьба за владу, як у тому ж таки С Р С Р. Офіційний наступник Мао Хуа Гофен розправляється з бандою чотирьох, швидко їх заарештовує та отримує підтримку помірних сил, у тому числі від силового блоку. Фактично він обіймає посаду покійного Мао і стає на чолі Китаю, також обіймаючи посаду голови партії та низку інших номінальних посад. Сам Хуа Гофен виявляється досить слабким правителем, він намагався продовжувати політику Мао, але не був підтриманий. У той же час він сам повертає в політику Ден Сяопіна, який чинив опір культурній революції і потрапив в опалу, але якимось дивом не був убитий. Ключовим моментом став третій пленум Ц К К П К одинадцятого скликання сімдесят восьмого року, де остаточно засудили культурну революцію і поклали курс на прагматичне правління. І що найголовніше, саме Ден Сяопін з цього моменту став займати лідуюче місце у партії, при цьому формально ніколи не обіймав найвищої посади в партії чи державі. В принципі, можна сказати, що Ден Сяопін здійснив внутрішній переворот у партії і став лідером Китаю. Хуа Гофен втрачає повноту влади вже у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. Сам Ден Сяопін є відомим лідером реформації Китаю, який і зробив Китай таким, яким ми його знаємо сьогодні.
Китай пішов шляхом економічної реформації і багато у чому відмовився від соціалістичних і комуністичних догматів та почав впроваджувати ринкові принципи економіки. Це стало залучати величезні інвестиції в Китай, а влада лише сприяла припливу іноземного капіталу до країни. Демократизації Китаю не відбулося, незважаючи на реформи у сфері економіки. Більше того, за Ден Сяопіна було придушено повстання на площі Тяньаньмень, що поклало край розмовам про можливу демократизацію в К Н Р. При цьому було впроваджено неформальні інститути для владної еліти. По-перше, Китай відмовився від одноосібного правління, і правління стало партійним. Відтоді влада перестала концентруватися в одних руках, що не давала такої повноти влади, як була в Мао Цзедуна. По суті, запобіжник від шалених рішень. По-друге, було впроваджено неформальну зміну влади кожні десять років. Згідно з такою традицією, влада повинна була сама проводити ротацію кадрів. Сам Ден Сяопін остаточно відійшов від справ у дев'яносто другому році, і влада була передана наступнику Цзян Цземіню. Новий правитель Китаю був ставлеником Ден Сяопіна і багато у чому продовжував той самий курс реформ у Китаї. Саме за нього Китай відчуває неймовірне економічне зростання і бенефіти від раніше проведених реформ Ден Сяопіна. Китай став зростати в середньому по десять відсотків на рік. Саме за нього Китай стали називати світовою фабрикою, оскільки Китай стає буквально промисловим центром усього світу. Важливе значення займає вступ до Світової організації торгівлі. Цзян Цземінь, як і належало, через десять років передав владу наступному кандидату, ним став Ху Цзіньтао. Таке рішення було ухвалено на шістнадцятому з'їзді ка пе ка і ключові посади в державі обійняв саме він. Ху Цзіньтао правив Китаєм до тринадцятого року, до приходу Сі Цзіньпіна, про якого далі поговоримо. Загалом також був продовжувачем ідей Ден Сяопіна, а економічне зростання Китаю навіть трохи прискорилося. Саме за нього Китай вже починає займати лідуючу позицію у світі за рівнем торгівлі, В В П та іншими економічними показниками, при цьому зберігаючи стабільність на політичному рівні. В Україні так залишається партійна комуністична диктатура з придушенням інакомислення та альтернативних партій чи рухів. При ньому, до речі, з'явився багатьом відомий великий китайський фаєрвол, який обмежив доступ Китаю до міжнародного інтернету. Наступним правителем Китаю став Сі Цзіньпін, спочатку також сприймався як продовжувач ідей та політики Дена, проте сьогодні стало зрозуміло, що це не так. У його випадку транзит влади стався знову ж таки схожим чином. На вісімнадцятому з'їзді йому передають владу після десяти років правління Ху Цзіньтао. Сі Цзіньпін від початку правління вирішив реформувати систему. Спочатку це були серйозні антикорупційні справи, які зачепили великих діячів партії, що дало змогу усунути конкурентів. Потім пішло зміцнення влади та зведення всього в одноосібне правління. На місцях стали залишатися лише лояльні особисто Сі люди.
У вісімнадцятому році пройшли реформи, що дозволяли Сі Цзіньпіну відступити від закладеної традиції Ден Сяопіном про два терміни по п'ять років. І таким чином Сі Цзіньпін остаточно зламав систему. А в двадцять третьому році пішов формально на третій термін і перебуває на посаді вже понад десять років. Багато хто вважає, що Сі Цзіньпін тепер правитиме до своєї смерті. На чолі з Сі Цзіньпіном Китай став істотно відступати від минулих правлінь. Влада знову перейшла в одні руки, економічні реформи Сі Цзіньпіна змінили вплив держави на ринок і ввели більшу кількість регуляцій. Політичне життя стало ще більш суворішим, особливо з появою масової системи стеження в Китаї, яка була обкатана під час ковіду. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що система зміни влади в Китаї є досить специфічною, як власне і сам режим, який там встановився. Спочатку це була персоналістська диктатура з культом особистості на кшталт Сталіна. Після смерті Мао і з приходом Дена було введено систему регулярної ротації влади, яка змогла існувати лише два покоління. І останній злам вже був при Сі Цзіньпіні, який знову повернувся до одноосібної диктатури та до вічного правління. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.